Всім здравствуйте! Сьогодні вам покажу трьохкімнатну квартиру на оренду Київська 116. Вона велика, 65 квадратних метрів. Це зараз коридор. Перша кімната, друга, там третя, з неї йде кухня, окремий санвузол, ванна. Йдемо зліва направо, щоб легше зорієнтуватися. Квартира 65 квадратних метрів має і автономне газове опалення. Тут таке полуторне ліжко, вид з вікон. Середній поверх, третій з п'яти. В п'ятиповерхівках не буває ліфта, одразу кажу. Як деякі питають. Ну, на третій поверх можна піднятися всім, я думаю. Це друга кімната, тут двоспальне ліжко вже. Таке освітлення, вона з балконом. Балкон. Тут все п'ятиповерхівки, там, ну, за каштаном це не видно. Там є бейсбольне поле. Тобто можна пограти кому треба. Одна шафа в квартирі. При вході таке для верхнього одягу. Санвузол, ванна кімната. Можете вже дзвонити 098 454 4 одиниці. І третя кімната, така як зала. Тут стіл ще розкладний і кухня. Автономне газове опалення, холодильник, газова плита. Вона, звісно, двостороння, бо вона велика. Це вже сама Київська. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.